Успішна операція Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами і результативна операція. Знищено е, літак стратегічної авіації противника. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. І знищено під час виконання бойового завдання, тобто інший е, літак, який йшов за ним, був змушений розвернутись. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. В цілому операція була, ну, певним повтором, з урахуванням, звичайно, операції ГУРМО по збиттю літака А п'ятдесят, який відбувався, який відбувся нещодавно. Так, відстань цього разу ще більше. Нагадаємо, що мова йде про відстань близько трьохсот кілометрів від українського кордону. Це справді знакова операція, знаковий результат для України.